Дорогі друзі, шановні глядачі, щиро вітаю вас. З вами програма «Інсайт», а це означає, що ми, як завжди, говоримо на важливі актуальні теми для нашої віри і для нашого життя. Я думаю, кожен з нас відчуває, як швидко біжить час. Це ресурс, до якого треба ставитись дуже бережливо. І традиційно кожного літа ми маємо для вас чудові пропозиції від місійної команди «Нова культура», як якісно і з користю провести літо і не змарнувати час. У нас в гостях Олег Андрушків, який є головою цієї місійної команди «Нова культура». Олег, вітаю нас в гостях.
Вітаю, Орест. Дякую за запрошення.
Знаєш, у нас є така добра традиція раз в півроку або раз в рік зустрічатися. Е, і є таке відчуття, що час справді біжить досить, досить швидко. От в тебе як в житті? З роками ти відчуваєш, що час біжить швидше чи ні?
Я би сказав, не просто швидко, а нереально швидко. Е, не знаю, з чим це пов'язано, але також мої однолітки, з ким спілкуюся, також говорять, що дуже швидко летить час. Видно по дітях, видно по справах, по роках в кінці кінців. Ти бачиш, як ти зростаєш, зростаєш, нові роки – це просто щось, ну, не знаю, чим це пов'язано. А в тебе як, до речі?
Я теж відчуваю, що, знаєш, час якось е, не, не те, що біжить швидко, інтенсивність подій зростає, і на фоні цих, цих інтенсивностей відчуття часу дуже так скорочується. От е, ти є батьком трьох дітей, в тебе з народженням кожної дитини з'являлось відчуття, що час пришвидшується?
Не знаю, чи саме таке там відчуття з'являлося, але просто от зараз, як дивлячись на дітей, ти розумієш, що справді час швидко летить, тому що там на мій найстарший син вже закінчив перший клас, наймолодший син вже бігає, вже починає говорити якісь слова, але зовсім недавно, ще був малюк, ще нічого не міг говорити. І воно якось так пролітає. Ну, коли троє дітей, то воно якось менше звертаєш увагу. Бо я пам'ятаю, чітко пам'ятаю, як був перший син. Це було дуже, я би навіть сказав, що тоді час такий уповільнювався, я би сказав, не так сильно летів. Бо якось пам'яталося, як перший раз ти його колисав, перший раз ти його вкладав спати, перший раз він там щось зробив, ти тішишся. І я пам'ятаю, як я цим ділився там з друзями, з колегами по роботі, як ми там якісь нові речі з, з першою дитиною там вдавалися. А вже коли другий і третій, то вже все пролітає просто так от повз. Він то все, ті моменти, які там з першим сином так трошки закарбовувалися, то з другим, третім вже зовсім по-іншому. І справді так якось ніби все пролітає просто. Бо ти дивишся не тільки на одного, там, скажімо, в тебе троє, і кожен по-різному вже там щось, щось робить, щось нове, той вже то вміє, а той вже такі питання задає, а той вже такі там якісь речі хоче.
І це навіть просто якось не встигаєш е, замітити, як це все відбувається і пролітає. Так що якось треба це цінувати реально.
Знаєш, це дуже важливі речі сказав, бо а, насправді мені так здається, що рутина, коли певні події в тебе постійно повторюються, є ті самі, от з'являється таке відчуття втраченого часу, що час пробіг, і ти навіть не маєш якихось вражень, що, що запам'ятати, чим поділитися, бо все те саме. І, напевно, в цьому контексті дуже важливо змінювати рід діяльності, знаходити можливості для відпочинку і якісно поєднувати фізичний відпочинок, духовний відпочинок. От. Я думаю, що наша програма якраз допоможе нашим глядачам принаймні це літо провести з користю як духовною, так і фізичною. І ти прийшов з пропозиціями для дорослих, для молоді. Ось, я думаю, що почнемо з дорослих. Так? Розкажи, що ти можеш запропонувати, твоя команда може запропонувати сьогодні для наших глядачів вже дорослих.
Так, я нагадаю, що наша команда зараз має е, такий основний фокус, скажімо так, це три основні напрямки діяльності. Перший – це є школа лідерів, яку ми організовуємо кожного літа та зимою. Друге – це табори для молоді та дітей Life Camp. І третє – це курс РУАХ, який ми проводимо е, здебільшого в осінню та весною. І, і от, власне, на літо припадає в нас наші перші два напрямки – це школа лідерів та Life Camp. Табір в нас буде відбуватися, от перший заїзд у нас вже насправді заповнений, але ще буде другий, де є ще там, я думаю, п'ятнадцять-двадцять місць ще є. Він буде в кінці серпня з двадцять четвертого по тридцяте. От. І між цими таборами в липні з двадцять першого по двадцять сьоме липня матимемо нашу традиційну школу лідерів. Це буде такий класний особливий час. Ми робимо цю школу вже з дві тисячі, якщо не помиляюсь, п'ятнадцятого року або шістнадцятого. От, і дуже багато років робимо це саме в Яремчі, в тому класному мальовничому місці, де є гарні гори, гарна локація і, що немало важливо, це, власне, дуже гарний вихід на річку є, тому що там є річка Прут, якщо не помиляюсь, так? Та, і там є дуже гарний вихід на пляж, і там справді можна гарно собі відпочити. Е, особливістю також буде цього заїзду є те, що ми е, там також є вже, ми зазвичай робимо е, цей заїзд в одному пансіонаті, але цього року у нас вже є, скажімо так, три варіанти, де можна поселитися, е, там з різними, скажімо так, умовами. Тому кожен для себе може знайти, що йому комфортніше обрати, там один готель чи інший пансіонат, що йому ближче по комфорту, по душі. Але локація там фактично однакова. От. Ну і, само собою, програма там е, будується скажімо так, з двох типів: відпочинкова, тобто ми там даємо час на вільне для того, щоб люди могли собі піти на річку, покупатися, просто походити, погуляти, подихати свіжим повітрям, але також і навчання, духовний зріст. У нас там завжди є священники, літургії, навчання, гості, яких ми запрошуємо кожного року, це є нові. І також така родзиночка для тих, хто дуже любить гори, то, власне, один день там присвячений, власне, походу в гори. І цього року планується похід саме на Говерлу. А той, хто не дуже любить ходити в похід, як я колись, то він може лишитися на, на базі, піти собі на річку, відпочити або поїхати в Буковель, там до Буковелі, самі знаєте, недалеко, і таким чином собі відпочити. Тому це буде справді, як завжди, гарний, чудовий час, щоб і духовно зрости, щось для себе почути, можливо, щось переосмислити, будуть цікаві теми, цікаві гості. От, і також е, трошки розрядитися обстановкою і відпочити.
Знаєш, ти сказав, як я колись. Тобто ти колись не любив ходити в гори, але з, з роками приходить мудрість. Давай так дипломатично скажемо. <laughs> Розкажи більше про гостей, які, які теми будуть розглядатися на цій лідерській школі.
Так, ну, перший наш незмінний гість – це наш отець Петро Мельничин, отець-екзорцист. Він буде з нами і буде говорити про дуже хорошу тему «Ходити з Богом». Тобто про це, про те, як будувати стосунки, як, як досвідчувати присутність Божу, як відкликатися на це ведення, як і особливо в чому, чому він так подобається людям, через те, що він дуже багато говорить різних життєвих своїх прикладів, як конкретно. Бо одне діло, скажімо так, чути, роби це, роби це, треба так, а треба сяк. А інше діло, коли це хтось розказує з власних вуст, з власного життя, з власного досвіду, як він конкретно відчуває Бога, як Бог діє в його житті. І він цим ділиться і вчить нас якось також дедалі трошки більше відкривати свій розум, своє серце на ведення Боже. І, як завжди, маємо гостей з-за кордону. Кожного року ми запрошуємо. Нагадаю, що от лідерська школа, вона покликана, е, власне, піднімати якісь е, певні теми, е, в яких ми можемо зростати. Так? І тому ми запрошуємо тих спікерів, які є, скажімо так, певними спеціалістами в певній тематиці. Отож, цього року це будуть гості з Латвії Нормунс Грасманіс та Інна Грасманіс. Це є подружжя, і вони будуть говорити про курс служіння зцілення сімей. Цей курс отримав також апостольське благословення від Святішого Отця минулого року, і там будуть говорити більше про те, як, м- само собою, будувати зрілі стосунки в сім'ях і також як, скажімо так, Переходити через різні проблеми, які, можливо, тянуться там вже не, не перший рік, не перші роки, та, через якісь там певні неправильні прийняті рішення, певні дії в минулому, так, щоб позбутися, скажімо так, цього такого м, негативного багажу і попробувати щось почати м, спочатку.
Знаєш, цей гість, він був в нас в студії, ми тут з ним записували програму. Е, хто, до речі, з глядачів не бачив, то може подивитися. Е, і така родзинка цього підходу до роботи з сім'ями – це, власне, така інтроспекція в минулі е, покоління, щоб зрозуміти, які моделі неправильні е, сформувалися через гріх, через якісь е, то, там, нездорові підходи в попередніх поколіннях, як вони можуть, ці моделі, передаватися з покоління в покоління і впливати тепер на то, як ми поводимося в сім'ях, як це впливає на наші рішення, як це міняє наше життя, приносить проблеми. Ось, і це така, я думаю, ну, досить нестандартний підхід до, до теми зцілення сімей. І, власне, Нормундс, він був в цій студії, розказував більш детально. Я думаю, що глядачі, які бачили, дуже зацікавилися і тепер матимуть можливість почути цілий курс на, на цій лідерській школі. Так що це прекрасно, Олег, дякую за таку можливість.
Так, це справді важливо, бо я думаю, що кожен не раз замічав собі, що я якось поводжуся так, як свій там батько або як свій дідусь. Ну, ясно, що ми там не можемо думати, як поводилися наші там дальші родичі, але справді ці моделі, вони передаються, і важливо розуміти, як е, негативних моделей позбутися і пробувати щось нове. І другий курс е, буде проводити, власне, на, на тему, як виховати людину з великим серцем. Це більше пов'язано е, з дітьми, про те, як з ними правильно спілкуватись, комунікувати в сім'ях, в школах. Е, і також цей курс корисний для того, щоб не тільки там з дітьми правильно комунікувати і будувати стосунки, але також і з дорослими, адже принципи там однаково діють, скажімо так. Ну, ясно, що є специфіка для дітей, для молоді, але це такі важливі базові методи будуть підніматися.
Як виглядає взагалі день на, на школі лідерів? <clears throat> Класичний, стандартний день.
Загалом день починається зазвичай з літургії, маємо ранкову службу, після того сніданок, після того маємо зазвичай молитву, і після молитви два блоки навчань. Після блоків навчань маємо вільний час десь до трьох, інколи до чотирьох годин, щоб, власне, ну, обід, само собою, має бути перед вільним часом. Ми пообідали і йдемо на вільний час. І кожен займається, ну, тим, що йому до вподоби вільний час. І потім починаються воркшопи. Це коли ми маємо ще такі там ще інші якісь теми нішеві, так, які які вже можна собі обрати за напрямком, бо вони відбуваються одночасно. Якщо в першому блоці, в першій половині дня ці навчання вони є загальні для всіх, то в другій половині дня вже можна собі обрати, куди піти, бо вони йдуть паралельно. І там вже можна давати якісь там запитання, більше дискутувати, говорити і так далі. Після того групки ділення, бо кожен, всі учасники школи, бо там зазвичай в нас є, ну, в середньому сто учасників зазвичай є. То, можливо, також хтось переживає, а як я туди поїду сам, з ким я там познайомлюсь, як познайомлюсь, то, власне, всі учасники діляться на групки, і там в групках вони знайомляться між собою, і разом вони, або навіть часто у нас є такі різні проекти, які вони мають ще представити згідно тем школи, які є в кінці, запрезентувати їх. Тобто вони разом з групкою щось створюють, або якийсь спільний проект, або якусь спільну якусь ініціативу, яку можна реалізувати. От. І після групок у нас є вечірня програма. Це теж дуже класний особливий час. Здебільшого це різні молитовні вечори різної тематики. І це справді такий дуже гарний час, щоб просто втихомиритись, усамітнитись і побути з Богом сам на сам. Бо справді в обставинах, в яких, в яких ми живемо, в тих проблемах, в тих всіх рутинах, які ми маємо, важливо знаходити час, щоб побути на самоті з собою і з Богом, і щось переосмислити, щось подумати, зупинитися. Навіть по собі так дивлюся, що часом, часом мені цього також бракує, бо біжиш, біжиш, і, і одне, і друге, і п'яте, і десяте. А, а треба інколи зупинитися, щоб м, якось знову подивитися на свій шлях. Що добре, що не добре, що підкоригувати.
Я думаю, що, може, декого лякає назва «Школа лідерів», то є тільки для якихось вибраних, чи, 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 чи двері відкриті для всіх?
Вибраних. Так, двері відкриті для всіх, власне, це для тих, хто бажає бути лідером. Та? А насправді бути лідером повинен бути кожен. Тут лідерство, ми, ми говоримо не про те, що це лідер країни, чи лідер організації, чи лідер корпорації якоїсь там великої. Так, це також лідери, але кожен з нас покликаний мати своє особисте лідерство, лідерство свого життя, лідерство своїх, там, я не знаю, свого вузького кола спілкування. Лідер, якщо ти чоловік, ти маєш бути лідером своєї сім'ї і так далі. Тому лідерство, ця тема, загалом вона корисна і потрібна для всіх.
Давай ще раз нагадаємо, це двадцять перше двадцять сьоме липня, Яремче.
Липня. Так, зареєструватися можна або інформацію побачити, де саме зареєструватися, на нашому Viber-каналі і нашій Facebook-сторінці, називається «Спільнота благословення».
Супер. Тепер давай поговоримо про, про молодь, про дітей, яку пропозицію ви маєте для них.
Так, ну як завжди, табори, це ми, якщо ми школи починали в дві тисячі п'ятнадцятому школи лідерів, то табори ми розпочали раніше з якогось там дві тисячі тринадцятого, якщо я не помиляюсь, або й дванадцятого, тринадцятого, мабуть.
От, і цього року, як я вже казав на початку, маємо два заїзди. Перший вже заповнений, не будемо про нього говорити. Другий ще є місця, це є двадцять четверте, тридцяте серпня. Відбуватися буде в Брюховичах поблизу Львова. Е, як завжди, маємо такий класний досвід, що відсотків шістдесят учасників це є ті учасники, які вже були в наших таборах. Тобто їм настільки це подобається, і це для нас є такий певний маркер, що ми робимо щось правильне. І навіть, я би сказав, не, не тільки ті учасники, які ходять, вони хочуть їхати ще, а ті, які вже ходять навіть кілька років, вони вже питаються і пробувають, а як стати аніматором, а як стати аніматором? Бо в нас є таке, ну, аніматор, або ми називаємо аніматор або служитель. Тобто той, хто служить, а не вожатий, так як колись там в радянських цих було вожатий. Навіть страшно звучить просто <laughs> вожатий і можна передьорнутися. А в нас є аніматори, є служителі, які служать учасникам, тобто щось для них роблять. От, вже багато хто, і ми кожного року, насправді, ми беремо по двох-трьох нових, двох-трьох осіб з учасників, які стають вже служителями. І їм це просто в кайф, як вони зростають також. Вони стають е, такими помічниками для початку, роблять якусь таку там більш м- менш, скажімо так, відповідальну роботу. Та? І потім, якщо вони себе гарно показують, їм це подобається, і вони хочуть продовжувати, то вони потім зростають і беруть більше відповідальності. Хтось веде якийсь вечір розважальний, хтось навіть може якийсь вже поділитися якимось певним там навчанням, якщо є якась там така певна тематика, веде малу групу ділення серед учасників і так далі. От, і тут також важливо зазначити для батьків, що знову ж таки є такий, напевно, страх, а знову моя дитина сама, чи може поїхати. Знову ж таки, тут так само є поділений табір на групки. В нас наша команда доволі є велика. Якщо, скажімо, є сто учасників чи дев'яносто учасників, то команда служителів – це є тринадцять осіб зазвичай в середньому. Це є доволі велика кількість насправді. Всі поділені до десяти осіб в групах, там по вісім, по дев'ять. І аніматори їх всіх, скажімо так, намагаються якось познайомити, здружити, бо вони разом потім тими командами і грають ігри якісь, виконують якісь квести і так далі. Тому це справді хороший час для дітей, хто, особливо для тих, хто бажає, щоб не просто, бо я розумію, що на ринку таборів є велика пропозиція, в принципі, але родзинкою нашою, власне, є також певний акцент на духовність. Так? Тобто ми це не робимо просто табір заради табору і табір заради відпочинку, хоча ми не нехтуємо відпочинком і ми стараємося робити якісний і класний відпочинок, щоб молоді це подобалось і щоб насправді могла собі гарно провести час. Але окрім того, і нашою, скажімо так, основою є християнство, християнські цінності, і ми намагаємося через насамперед власний приклад, Приклад аніматорів, служителів, показувати, що окрім відпочинку, окрім have fun, є ще щось більше, щось набагато більше, щось набагато глибше. І що цей have fun, він пройде там за тиждень часу, бо табір триває тиждень часу і все. І чи, і чи ти вийдеш там потім, просто забудеш це, чи ти вийдеш з чимось більшим, що тебе потім буде ще роками, можливо, тримати в певному дусі, в певному напрямку, в певному керунку життєвому, який ти обрав. І справді, якщо читаючи наші відгуки, то дуже багато дітей пишуть, що вони переосмислили свої цінності, переосмислили якісь певні дії в житті, вирішили відмовитися від якихось поганих звичок, прийняли таке рішення. От, і це все є через те, що, кажу, от нашою основою є те, що ми, ми, ми хочемо познайомити дітей також ближче з Богом. Зокрема, через ігри, через молитви, навчання і так далі.
Для якого віку цей табір є? Хто може записувати, з якого до якого?
З дванадцяти зазвичай до вісімнадцяти, середній вік у нас тринадцять-чотирнадцять років. От, але завжди є найменша групка. Залітають декілька пташок по одинадцять років, як завжди там матері дуже просять, що дитині одинадцять, але вже на, на чотирнадцять відчувається. Візьміть, будь ласка. І так само є дорослі, які заходять, залітають, і двадцять років може мати, і дев'ятнадцять, і вісімнадцять. Тобто є така найменша завжди одна групка, як мінімум, і найбільша. І середнячок, це в нас, там, кажу, коливається тринадцять-чотирнадцять років. Це такий середній вік табору.
Як виглядає взагалі день на таборі?
Він поділений на такі, скажімо так, блоки. Alive Camp перекладається як живий табір, і ми хочемо, така концепція табору, що ми хочемо дати імпульс для розвитку всіх складових людини, тобто розвинути якось тіло. Тому в програмі є у нас активності для спорту. Футбол, волейбол, теніс, бадмінтон, фрізбі, і, і окрім того, якісь командні ігри, змагання, турніри по спорту. Є також активності для душі. Це є малі групи ділення. Тобто на цьому етапі діти вчаться говорити і висловлюватися про те, що їм подобається, що не подобається, з чим вони згідні, з чим не згідні, бо вони чують навчання, чують якісь теми, моляться з нами, і вони говорять, мені це не подобається, а мені подобається, а для мене це щось було цікаве, щось нове. І це важливо розуміти, щоб діти могли не боятися насамперед висловлювати. Тобто там ні в якому разі ми присікаємо такі речі, що хтось когось там насміхається, сміється. І ми от хочемо таку атмосферу збудувати, де кожен може справді щиро поділитися, що я вважаю так, я живу так, я живу цим, а я цим. Окей, тобто кожного, в кожного з нас є вибір. Ми не будемо там і не хочемо когось там заставляти, силувати, муштрувати. Ми ділимось, ми слухаємо, і на цьому все.
Тому це є активності для душі, активності для духу – це є, власне, навчання е, теми. Тому е, після сніданку зазвичай в нас є коротка молитва загальна і е, навчання на якісь базові християнські теми або на якісь християнські цінності. Е, і активності для розуму також є. Тобто у нас є різні ігри, розумові, настільні, де також вони веселяться і трошки заставляють себе подумати, включити логіку, розум і так далі. Зокрема, через квести, змагання. Ну і вечори, само собою, також є різні. Два, скажімо так, такі двох типів. Перший тип – це розважальний вечір, де ми маємо якусь там е, тематику для розважання, скажімо так, і вони собі можуть гарно танцювати, відпочивати. А друга, те, друга тематика – це духовна, це якась молитва, якась духовна практика і тому подібне.
От скажи ще декілька слів, бо наша програма вже підходить до завершення. Я знаю, що ви активно працюєте також з дітьми, які пережили жахи війни, які жили на цих територіях, де велися активні бойові дії. І наскільки я пам'ятаю, то близько п'ятсот дітей таких пройшли через ваші табори. І а, які, от чи ви плануєте далі цю роботу проводити? Е, і які от висновки ти зробив, власне, з, з роботи з цими дітьми зі Сходу?
Та ми працюємо з цим, як ти сказав, близько п'ятсот дітей вже прийшли на наші табори з двадцять другого року. Е, досвід позитивний загалом. Спершу ясно, що всі такі трохи нагострені. Особливо це в двадцять другому році, в двадцять третьому було жорстче, бо зараз, і вже як наговорив, на жаль, так є, що вже всі вже, ну, в якійсь мірі розуміють, що йде війна, йде це, і вже якось людська природа вже пристосовується до, до тих і вже легше психологічно сприймає якісь аспекти, але все одно це є велике жахіття. І ми хочемо, щоб ті діти, які живуть в тих регіонах, де є активніші бойові дії, щоб вони могли тут трошки відпочити і перезагрузитися. Ну і це позитивно, скажу. Перші дні, ясно, що всі нагострені, всі такі, як їжаки, дикобрази, а в кінці всі плачуть, хочуть бути ще, знайомляться, спілкуються потім далі, створюють собі чати в Телеграмі, спілкуються і гарно проводять час. Також цікавий для них досвід стосовно християнства, тому що, як знову ж таки практика показує, там, там в нас, скажімо так, на Заході там більшість ходять до церкви, там батьки беруть дітей і ходять до церкви. На Сході такого, такої практики нема. І тому їм, можливо, трошки важче було чути, але загалом діти відкриваються, діти гарно це сприймають, і також є відгуки зі східних регіонів, де вони також переосмислюють якесь своє життя, цінності Бога. І це також дуже приємно.
Олег, дуже дякую за цю роботу, яку ви робите, і особливо за ці прекрасні пропозиції, які наші глядачі мали сьогодні можливість і почути, і скористатися з них. Нехай Бог вам допомагає, щоб ваша праця зростала і ви чули тільки добрі відгуки про плоди своєї роботи.
Дякую.
Дорогі друзі, я сподіваюся, що для вас була цінна ця інформація. Якщо ви хочете скористатися з пропозицій місійної команди «Нова культура», хочете якісно провести цей літній час, то не боріться, шукайте інформацію на сторінці спільноти Благословення чи вайбер-каналі спільноти Благословення, реєструйтеся, і я вірю, що це буде незабутнє літо для вас. Дякую, що були з нами. Побачимося рівно через тиждень.